Добрий день усім, хто до нас завітав. Сьогодні ми познайомимося з нашими грошима гривнями. Чи знаєте ви, як вони потрапляють до наших гаманців та з чого вони виготовляються? Раніше, щоб купити товар, потрібно було обміняти його на інші цінні речі – посуд, шматки металу чи навіть мушлі. Тож подивіться, хто до нас завітав.
Я мушля. Мною користувалися в Китаї замість грошей, щоб придбати необхідний товар. Я дуже красива та рідкісна.
А я камінь. Мене також використовували для обміну на необхідні речі в Новій Зеландії. Я цікавий тим, що маю посередині отвір та є найтяжчим серед грошей усіх часів.
Я какао-біб. Мене обмінювали на товари в Південній Америці.
А я накінечник стріли. Мене обмінювали на товари у країнах Європи, зокрема і в Україні.
Такі були гроші в давнину, дітки. А зараз ми маємо зручні гроші з паперу та металу. Паперові гроші називаються банкноти, а металеві монети. Вони з легкістю поміщаються до наших гаманців. Гроші в Україні називаються, так, гривні. Діти, чи ви знаєте, як і де народжуються гривні? Зараз я вам все покажу. Запрошую вас до Національного банку України. Національний банк України або ен бе у є головним банком серед усіх банків України. Саме тут народжуються гривні, а ще він пильно стежить за роботою банків, за тим, щоб ціни в магазинах не зростали. Банкноти не можна виготовити зі звичайного паперу. Для цього потрібні спеціальні аркуші, які у своєму складі містять бавовну, ту, яка є в наших кофтинках чи джинсах. Щоб гривня була ще цупкішою, в деяких банкноти додають льон, з якого також виготовляють наш одяг. Також, крім банкнот, є ще й монети. Щоб накарбувати монети, потрібно сталь або цинк. Готові монети покривають латунню, тоді вони мають жовтий колір, або нікелем, тоді ці монети мають срібний колір. Українські монети називаються копійками. Тож подивіться, які банкноти та монети до нас завітали.
Я монета десять копійок. Я найдрібніша жовта монета. В одній гривні є десять монет по десять копійок. А я монета п'ятдесят копійок. Я велика та жовта. В одній гривні є дві монети по п'ятдесят копійок. Я монета одна гривня. Я можу бути двох кольорів – жовта та срібна.
Я монета дві гривні. Я буваю лише срібного кольору. В одній мені можуть бути аж дві монети по одній гривні. А я монета п'ять гривень. Маю більший розмір, ніж попередні. Монети срібного кольору. У мені аж п'ять монет по одній гривні. Я монета десять гривень. Я найбільша з усіх срібних монет. В одній мені може бути дві монети по п'ять гривень або ж десять монеток по одній гривні. А я банкнота одна гривня. Мій номінал є найменшим. Я різнокольорова. Наш прапор. Маю синій та жовтий кольори. А я банкнота дві гривні. Мене виготовили коричневого кольору. За мене можна придбати маленьку цукерку. А я банкнота п'ять гривень. Я красивого синього кольору. За мене можна придбати олівець. А я десять гривень. Маю красиве забарвлення червоного відтінку. За мене можна придбати кілька яблук. А я двадцять гривень. Я маю красиве зелене забарвлення. За мене можна придбати смачне морозиво. Я п'ятдесят гривень. Мене виготовили красивого фіолетового кольору. За мене в магазині можна купити фломастери. А я сто гривень. Маю жовте забарвлення. За мене можна придбати велику розмальовку. Я двісті гривень. Я рожевого кольору. За мене можна купити гарну іграшку. А я банкнота п'ятсот гривень. Я помаранчевого кольору. За мене можна купити набір для малювання. А я найбільша банкнота тисяча гривень. За мене можна купити одяг, іграшки чи продукти харчування.
Дітки, тож як же гроші потрапляють до людей? Після того, як гривні виготовили, інкасатори відвозять гроші до інших банків, де вони потрапляють до гаманців ваших батьків. А саме, як заробітна плата, пенсія чи переказ від родичів або друзів, банки допомагають нам розрахуватися за покупки в магазині, сплатити за воду, електрику, телефон, інтернет, навіть коли ми знаходимося вдома. Отже, тепер ви знаєте про шлях гривні від ен бе у через інші банки до наших гаманців. Дякуємо за вашу увагу!